Привіт! У цій книзі ми з подружками поділимося з тобою дівчачими секретами. Хлопчикам сюди вхід заборонений. Хоча, нехай починають. Раптом їм згодиться. Трішки зірка і трохи капризуша. Дізналися? Хто це? Звичайно ж це. Привіт! У цій книзі ми з подружками поділимося з тобою дівчачими секретами. Хлопчикам сюди вхід заборонений. Хоча, нехай починають. Раптом їм згодиться. Трішки зірка і трохи капризуша. Дізналися? Хто це? Звичайно ж це. Привіт! У цій книзі ми з подружками поділимося з тобою дівчачими секретами. Хлопчикам сюди вхід заборонений. Хоча, нехай починають. Раптом їм згодиться. Трішки зірка і трохи капризуша. Дізналися? Хто це? Звичайно ж це.